Мольєр. Міщанин шляхтич. Дія перша. Короткий зміст. Пан Журден буквально схиблений на тому, щоб з міщан вибитися в дворяни. Своєю працею він, як спадковий торговець, заробив багато грошей і тепер щедро витрачає їх на вчителів і дворянські наряди, всіма силами намагаючись освоїти шляхетні манери. Учитель музики та учитель танців обговорюють, як їм пощастило з Журденом. Ми знайшли саме таку людину, яка нам потрібна. Пан Журден з його божевіллям на дворянстві і на світському житті – це для нас просто скарб. Його пізнання невеликі, судить він про все криво і навскіс, і аплодує там, де не слід. Однак гроші випрямляють кривизну його суджень. Його здоровий глузд знаходиться в гаманці. Вчителі з запалом його тонкому смаку і блискучим здібностям. Журден замовив вчителю музики скласти виставу з серенадою і танцями. Він має намір справити враження на вподобану йому маркізу Доримену, яку запросив пообідати в своєму будинку. Звичайно, без посередництва справжнього дворянина Журден б не добитися такої честі. І у нього знаходиться помічник. Це граф Дорант. Маючи і вимагаючи подарунки для маркізи, які потім підносить їй від свого імені, Дорант постійно обіцяє, незабаром віддасть Журдену зайняту суму. З'являється сам Журден. Хвалиться перед учителями своїм новим халатом. Кравець сказав, що вся знать ходить в таких, так що і він має. Учитель танців і вчитель музики просять Журдена подивитися на те, що вони склали спеціально для нинішнього святкування. До Журдену на обід прийде знатна дама, маркіза, в яку він закоханий. Журден байдуже дивиться на те, що йому представляють вчителі. Він в цьому не розбирається, але він не показує виду, так як всі знатні люди повинні розбиратися в мистецтві. З приводу балету він відпускає таку репліку. Дуже навіть здорово. Танцюристи відбивають хвацько.